Моджо – режисер. Це був звичайний шкільний день для Моджо, допоки не прозвучало несподіване оголошення. Говорить міс Клара. Ми відкриваємо кастинг на нове шкільне шоу «Мюзикл». Ми шукаємо акторів, декораторів та режисера. Кому цікаво, будь ласка, зайдіть до мене в кабінет після уроків. Друзі, сказав Моджо, переводячи подих, я іду на шоу і хочу, щоб ви теж були його частиною. Що? Запитала Кеті. Моджо, ніхто з нас не займався театром раніше. Отже, це прекрасна нагода почати саме сьогодні, сказав Моджо. Габі, твоє вміння малювати нам знадобиться для декору. Ведмідь, ти відповідатимеш за світло. Кеті і Брюс, ви будете нашими зірками. Вони мріяли, як створять неймовірне шоу разом. І вирішили це зробити. День прем'єри вже наближався, але шоу було ще зовсім не готове. А Брюс і Кеті були не надто крутими акторами. «Перепрошую», – сказала Кеті, – «я знову забула свої слова». «Нічого», – сказав Моджо, – «ми усі вчимося». Саме тоді завітала Майя із шкільної газети, щоб подивитися, як проходить підготовка до шоу. «Перепрошую, Моджо, <clears throat> я Майя із газети «Монстриків». Залишилося лише 4 дні до прем'єри. Чи ваша команда вже готова?» «Думаю, що так», – сказав Моджо. «Ми всі наполегливо працюємо». «Що ж», – сказала Майя, – «сподіваюся, ви не засмутите самі себе. Дякую за відгук». Вперше Моджо почав відчувати тривогу за їхній виступ. А може, на нього і його друзів чекає повна невдача? Раптом він гаркнув на Кеті. «Кеті, за ніч ти мусиш вивчити свій сценарій», – сказав Моджо, – «і нічого не забувай». На наступний день репетицій, коли Моджо читав шкільну газету, у нього з'явилося дивне почуття тривоги усередині. «Моджо», – сказала Кеті, – «я не можу згадати слова. Допоможи, будь ласка». За долю секунди його тривожне почуття стрімко зросло. Моджо облився потом, раптом він дуже розлютився.
Хоч хтось з вас думає про виступ? Закричав він. Тиша запанувала на сцені. Кеті, сказав він, я більше ніколи не дозволю тобі грати у моєму шоу. Ти думаєш, я не намагаюся? Запитала Кеті. Гаразд, можеш робити, що захочеш, тому що я іду звідси. Кеті втекла зі сцени, інші монстрики пішли за нею.
Katie rushed off the stage. The other monsters followed. No one wanted to work with Mojo when he was acting like this.
Ніхто не хотів працювати з Моджо, коли він поводився так, як зараз.
Mojo's fury turned into
Злість Моджо перетворилася у паніку. Прем'єра шоу має початися за 3 дні, а власні друзі його покинули.
opening night was only 3 days away, and his own friends had walked off set.
Ей, чуваче, сказав Брюс, я знаю деяких друзів, яких ти мусиш побачити, але маємо йти дуже швидко.
"Green Man," said Bruce, "I've got some friends you should meet, but we've got to move quickly."
Брюс швидко повів Моджо у загадковий темний коридор.
Bruce guided Mojo down a mysterious dark hall.
Вони прийшли до замкнених дверей, яких Моджо раніше не бачив.
They came to a locked door that Mojo had never seen.
Моджо почув грубий голос.
Mojo heard a gruff voice growl,
«Пароль!»
Bruce smiled and uttered a strange word.
Брюс усміхнувся і промовив дивне слово «емпатія».
Empathy. For a while, nothing happened.
Спочатку нічого не змінилося, але потім двері відчинилися.
Then the door.
Як думаєш, що трапилося з Моджо?
What do you think happened to Mojo?
І чи вдасться йому врятувати прем'єру свого шоу?
How will he be able to save his play? Now that is an interesting question indeed.
Справді, це дуже цікаве питання.